Небо, до тебе так прагну я, до тебе я так хочу дійти, Ти незмінна мрія є моя, ради тебе готовий через біль і страждання пройти. І навіть якщо труднощі хмари тебе заслонять, і в тьмі не буду бачити я тебе, промені правди мені дорогу освітять, світло Ісуса мене проведе. І знов тебе я побачу, і знов до тебе устремлюсь, з радощів у серці я плачу, бо більше смерті не боюсь, бо в небі чекає Спаситель, який мене полюбив. Він мій Отець, Він мій Хранитель, Він істину мені відкрив. Я дійду до неба вічного, голубого, мене туди Господь веде. Я дійду до царства світлого, живого. Я дійду, мій Боже, до Тебе.